Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати неймовірної смакоти крихкі рогалики. Це аналог рецепту рогаликів на смальці, тільки ми будемо використовувати сметану та масло. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Для початку нам необхідно взяти столовий маргарин 250 г та розтопити його. Вливаємо у ємність та додаємо 200 г сметани, це 10 столових ложок, і змішуємо все до однорідної маси. Пів чайної ложки соди я гашу однією чайною ложкою оцету. Поступово додаю борошно 550 грам. Тісто ділимо на 4 рівних частини та формуємо кульки. Розкатуємо коло та вирізаємо трикутники. Для начинки я обрала заморожену вишню. Можна було б зробити конфітюр і проварити її з крохмалем, проте я обрала швидкий варіант. Можна взяти в якості начинки будь-яке повидло або ж інші заморожені ягоди на ваш смак. Ставлю випікатись рогалики при температурі 200 градусів на 20-25 хвилин, і ось така смакота у нас виходить. Також посипаю їх цукровою пудрою. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Очікую на вашу вподобайку, ну а я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!